Освітяни Кам'янського, попри все, продовжують свій волонтерський рух. Нещодавно їх зусилля були визнані на національному конкурсі «Благодійна Україна дві тисячі двадцять два» заслуженим дипломом у номінації «Колективне волонтерство». Міська інформаційна служба вирішила більш детально розповісти про неймовірний внесок освітян Кам'янського у розвиток благодійного руху у місті.
Конкурс «Благодійна Україна» проводиться з дві тисячі дванадцятого року, і участь у ньому приймають дуже потужні волонтери, персони, відомі на всю Україну, ділиться директорка департаменту з гуманітарних питань міськради Наталія Рева.
Ну, ми якось не ставили собі за мету, з першого дня війни ми займаємося волонтерством, але коли в цьому році був об'явлений конкурс, директор двадцять сьомої школи Роман Вікторович Масленніков говорить, давай, ну, оформимо наш досвід, все-таки і подамося в цій номінації «Колективне волонтерство». І тому наш був такий, ну, для нас була це приємна несподіванка, наш досвід був відзначений, ми отримали цей диплом.
З перших днів війни освітяни активно займаються різноманітними напрямками волонтерської діяльності.
І сітки маскувальні плетем, і наколінники шили, і довгий час ми шили розгрузки, розвантажувальні такі жилети, поки це не стало уже налагоджені поставки, які, якими забезпечила держава. І продукти харчування збираємо, і пиріжки випікаємо для того, щоб якось хоч трішечки порадувати наших хлопців на передовій.
Ватрушка з творогом і з яблуками для наших захисників.
Усі освітні заклади не залишились осторонь і долучились до допомоги захисникам.
Ми допомагаємо нашим захисникам. У минулому році і в цьому році взимку ми в'язали теплі шкарпетки. Окрім того, допомагаємо плести сітки початковій школа «Волошка», збираємо тканину, старі речі, які можна порізати для плетіння сіток. Також ми збираємо допомогу пораненим за потреби. Це і засоби особистої гігієни, і постільна білизна, натільна білизна, смаколики, малюнки від дітей.
Це люди, які завжди готові відгукнутися на будь-яке звернення, пов'язане з допомогою.
Наші П П О зверталися, тому що заступник з військово-патріотичного виховання Лоза Сергій Михайлович, він у нас служить в одному з підрозділів П П О, то ми і радіостанції купували, і рації купували, і взуттям хлопців забезпечували, і шість тепловізорів на нашому рахунку, і монокуляри, і оптичні приціли, і Starlink для двадцять п'ятої бригади ми купували.
Допомагають освітянам і учні та вихованці разом з батьками. Так родина волонтерів стала ще більшою і потужнішою, зазначила волонтерка департаменту пані Анжеліна.
Якраз як навчальний процес був, дітки у нас ярмарки організовували, собирали кошти, потім купували продукти і нам сюди передавали. Або ж ящички цілі, вже там підписано, що є, або ж я формую. Складаємо так, уже ми знаємо якісь їх Уподобання хлопців каву, чай складаємо, там печиво якесь там формуємо, носочки складаємо, таке засоби гігієни кладемо їм від комарів, ліки трошки так. Ну, ну, ну що є, що несуть, то й складаємо.
Конкурс «Благодійна Україна дві тисячі двадцять два» і перемога в номінації «Колективне волонтерство» стали черговим доказом високого рівня організації освітянського руху Кам'янського. Нехай цей приклад і надалі надихає та мотивує всіх підтримувати армію та сприяти нашій перемозі.
Знаєте, дуже приємно отримати слова подяки від військових. Вчора прийшла, букет на столі стоїть, <laughs> значить, це від підрозділу. Да. Ми за вчора якраз допомогли, звернулися хлопці, п'ятдесят сім тисяч необхідно було на ремонт автомобіля, тому ми допомогли відремонтувати. Це також була наша дев'яносто третя бригада. Робимо, будемо робити до самої перемоги.